Урок 21. Обернення інтервалів. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою темою обернення. Обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вгору або навпаки верхнього на октаву вниз. Інтервал секста до ля. Я роблю обернення, переношу нижній звук на октаву вгору. Ось обернення. Або навпаки, верхній звук на октаву вниз. Це і є обернення. Є певні правила обернень. Чисті інтервали обертаються в чисті. Малі інтервали обертаються в великі, а в великі в малі. Збільшені в зменшені, зменшені в збільшені. Подивіться, будь ласка, на правило на початку зошита. Ви там побачите, що прими обертаються в октави, секунди обертаються в септими, терції в сексти, кварти в квінти, квінти в кварти, сексти в терції, септими в секунди, октава в приму. Це і є правилами обернення інтервалів. Зараз ми виконаємо завдання номер 1, побудуємо всі інтервали від звуку до і зробимо їх обернення. І так, чиста пріма до-до. Обертаємо, залишаємо верхній звук, нижній звук на октаву вгору. Запам'ятайте правило: Ч1 чисті обертаються в чисті, Ч8 1, 8. Далі мала секунда до ре бемоль. Ре бемоль ми залишаємо, до піде вгору. Навіть не потрібно рахувати. Мала секунда стане великою септимою. До ре велика секунда. Робимо обернення. Велика секунда стане малою. Секунда стане септимою. Мала терція до мі бемоль. Тут зроблю обернення. До мі бемоль. Мі бемоль залишаємо, до вгору. Мала терція стане великою секстою. Далі велика терція до мі. Роблю обернення. Велика терція стане мі до малою секстою. Кварта до фа, фа до.
Стане чистою квінтою, чисті, чисті. І навпаки, квінта до соль, обертаю соль до, стане чистою квартою і так далі. Завдання номер 2. В які інтервали перетворяться дані інтервали при обертанні? Для цього користуємося правилом. Чиста прима стане чистою октавою. Велика секунда стане малою септимою. Мала терція стане великою секстою. Чиста кварта чистою квінтою. Чиста квінта чистою квартою. Велика секста стане, великі підуть у малі, секста стане терцією. Мала септима стане великою секундою. Завдання номер 3. Потрібно з'єднати різнокольоровими стрілочками інтервали та їх обернення. І так, перший інтервал соль, сі бемоль – це мала терція. Значить, його обернення буде сі бемоль соль. Соль ми піднімемо вгору. Сі бемоль соль. Шукаємо. Ось він, сі бемоль соль. З'єднуємо. Наступний інтервал ля, ре. Його обернення буде, цей звук переносимо, ре, ля. Шукаємо ре, ля. Ось він. Мі, до дієз. Велика секста. До дієз мі. Велика секста стане малою терцією. До дієз мі. Шукаємо. Ось він, цей інтервал. Далі інтервал квінта, чиста квінта, фа, до. Його обернення буде до фа. Фа переносимо вгору, шукаємо до фа. Ось ці. Це буде кварта. Чиста квінта стане чистою квартою. Можна підписати. Чиста квінта, чиста кварта і так далі. Зробіть це самостійно. Домашнє завдання. Потрібно побудувати всі інтервали, їх 12 у нас, з оберненнями від звуку ре. Користуйтесь, будь ласка, правилами та клавіатурою. Друге завдання – визначити, які це інтервали, і зробити їх обернення. Соль ля – це велика секунда. Обертаю, ля залишаю, соль вгору. Велика секунда обертається в малу септиму. Далі другий інтервал. Фа ля бемоль. Це мала терція. Обертаю ля бемоль, фа. Мала терція стала великою секстою. Далі чиста кварта стане чистою квінтою. Далі тут чиста квінта стане чистою квартою. І так далі. Користуйтесь, будь ласка, і вивчіть правила обертання інтервалів.